Навіть перебуваючи в окопах на передовій, він підтримував свій бізнес. До повномасштабного вторгнення військовослужбовець з Франківська Олег Рябко успішно керував власною справою. Фірму з електромонтажу «ТеслаЕлектра» заснував ще вісім років тому. Тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, інженер-енергетик за фахом приїхав зі служби в АТО. На попередні місця роботи, зізнається, повертатися не хотів. Каже, одружився і прагнув гідно забезпечувати сім'ю. Тож вирішив відкрити свій бізнес. Завзято працював та активно розвивав його. Та от чимало планів перекреслила повномасштабна війна.
Почалася широкомасштабна війна, ну і все, зібрав рюкзак і пішов на війну. Я завжди думав про те, коли я вернусь. Ти завжди хочеш думати про те, що буде потім. Ну, бо тому що на війні думати про смерть, ну це, це по меншій мірі неправильно. Я просто думав, яким чином я би, от коли в мене була якась вільна хвилинка, щоб я щось подумав про таке, то я думав навпаки, як там збільшити бізнес, яких людей залучити.
Фірма виконує різноманітні проєкти від квартир та особняків до офісів та цілих багатоповерхових будинків. Втілюють у життя роботи з електромонтажу різної складності. Часто клієнтам надають рекомендації.
Ми е, розпаєчні коробки взагалі не робимо. У нас розпайка відбувається в вимикачах, в самих вимикачах і в самих розетках. Це дуже зручно, бо коли щось стається, любий газда відкручує вимикач і собі робить тут маніпуляції, які йому потрібно. Чи по заміні, чи любий електрик щось зремонтувати, це робить, не розбиваючи, як той казав, стіни, стелі.
Вдарила війна по кадрах фірми. Зараз, каже Олег Рябко, він стикнувся з тим, що їм не вистачає працівників, тож активно шукає людей. І передусім до роботи хоче залучити ветеранів війни, в тому числі і з різними пораненнями. Адже чимало завдань в електромонтажі можна виконувати навіть на кріслах колісних.
Наприклад, треба ще, от є будинок, та, дев'ятиповерховий, треба складати щитове обладнання, навіть з пораненнями там, ніг, хребта і тому подібне. Я, ми його навчимо, ми дамо йому обладнання, він буде складати щити і буде отримувати е, нормальну заробітну плату. Ветерани, які списалися по різних, ветерани списуються по різних е, речах, по різних нормативних документах, приїжджають сюди. І в мене пріоритет, я би хотів надавати їм роботу.
Зараз Олег Рябко продовжує захищати державу і служить у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Додому повернувся на лікування. Тож поки тут намагається піднімати фірму на новий рівень. Не втратити її, зізнається, допоміг рідний брат. Частину обов'язків, будучи на службі, делегував йому. І вже понад два роки він підтримує цю справу.
Брат пішов на війну і, як то кажуть, відповідальність вся була вже на мені, бо він з людьми все-таки зустрічався, домовлявся. Це було легше одному робити, одному їздити, домовлятися за це все. Це я вже два з половиною роки роблю це сам. З людьми зустрічаюся, домовляюся, роблю, здаю, отримую гроші. Тобто я, ну, можна сказати, Цей весь час було по-різному. Війна почалася повномасштабна, було менше об'єктів, потім більше, зараз дуже багато.
Поки служить, каже Олег, не будує глобальних планів щодо роботи фірми. Проте на замітці у нього, зізнається, є вже декілька ідей. І їх, сподівається, вдасться втілити у життя після перемоги. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.